двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили чотири пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів та три артилерійських засоби на вогневих позиціях. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. В напрямку села Роботине на Запоріжжі мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Бердянську двічі за день пролунали серії вибухів поблизу військового містечка рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. Продовжується боротьба з наслідками негоди на шляху витвору Байкало-Амурського виправно-трудового табору, Байкало-Амурської магістралі. У Волго-Сталінграді виникла масштабна пожежа на території порту. Сервіс онлайнових мап, який використовує білгородський перевізник, зламано невідомими хакерами. Користувачі бачать на мапах лайливі позначки про сутність руського міра та його адептів. Школи Білгорода готуються до початку навчального року. Вікна перших поверхів закривають мішками із піском та планують проклеїти броньованою плівкою. В Гаукурську у прикордонні з Україною сталися вибухи, лунала сирена. З Ростова-на-Дону повідомляють про кілька потужних вибухів. В Гаутверпенс знайшов уламки непізнаного безпілотника, що пофарбований у синьо-жовті кольори та містить головне українське гасло на крилі. У Москвабаді невідомі підпалили релейну шафу на залізній дорозі. Неподалік Москвабаду палав склад з лакофарбовими виробами. Також неподалік Москвабаду нібито сталася атака непізнаних безпілотників, працювала протиповітряна оборона. Неабиякий гвалт зчинила горезвісна рашистська пропагандистка на прізвисько Боброєдка. Чорнорота потвора заявила, що безпілотник впав неподалік її бидло елітного помешкання. В усіх аеропортах Москвабаду знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. На військовому аеродромі Шайковка в ГАУ Калуга внаслідок атаки дрона пошкоджено щонайменше один літак.